Ми прибули Господарю до вашої хати, хочемо вам, Господарю, заколядувати? Ісус малевіця благословить ваше життя. Щоб Проживали і біди не знали, а чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці саме сус'явий? Вже будемо сходою під наслід пожити Ісуса будемо просити. Хайсу, моле дитя, благословить ваше життя, Щоб що вибір проживає.